Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні я покажу вам скарб.
Тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Коротше, якщо ви old, то ви пам'ятаєте ось таку темку, як Diamond Launch або ж DLC в простонародді. Це топова скамінка, яку я давно рекомендував і в яку я давно заходив. Ви бачите перед собою графік, де вона долітала до 4 баксів з 10 центів. І на фоні цього я продавався тоді значно нижче, я продавався по 40 центів, але коли побачив, що воно полетіло до 4 і знову впало, ну тобто ви бачите графік. Це цілком логічний графік і проект для неліквідної крипти. Але в даному випадку я його купую просто для розкачки гаманців. Навіть точніше сказати, не гаманців, а біржових аккаунтів саме на ByBit. Це от прикольна штука, де я закинув по 60 баксів і бустанувся фактично на X10. Звісно ж, про цю темку я в той час писав в прочаті. До речі, якщо ви хочете залетіти в прошку, разовий платіж в 100 баксів, і ви отримуєте пожиттєвий доступ до цього чату, де я дропаю всю інфу по тому, що я інвестую, з якими ордерами це все йде на ринок, коли фіксується, т.д. і т.п. І от з того часу, ну от ми можемо подивитися, з 23-го року це був памп. Я не пам'ятаю, щоб я отут ось десь продавався, чесно вам скажу, я цього не пам'ятаю. Можливо, було, але не важливо. Сама суть, що я відкуповував його по 10 центів. І буквально ось сьогодні я побачив, що в мене, коли це було, 11 листопада, був памп, і всі мої ордери по цій позиції просто знесло. І так, це означає, що я з інвестицій в 60 доларів на кожному аккаунті ByBit, крім основного, тобто на 9 із 10, бо в мене на кожній біржі є 10 аккаунтів.
На 9 аккаунтах у мене спрацювали ці ордери, і пропоную подивитися вам на мій баланс сьогодні. Ну, точніше, не баланс, а ордери, які були зафіксовані. На 526 баксів загалом тут було продано. Продано не на 10 іксів, трішки менше, але сама суть в тому, що іксонуло, дай Боже. Зараз ціна, як ви бачили, по 20 центів. Я буду перезаходити на всіх аккаунтах рівно на ту ж саму кількість токенів. Тобто, якщо я не помиляюся, я рахував, що тут у мене 600 токенів було. Тобто на 600 токенів я перезайду знову. Так, це буде більше, ніж 60 баксів, це вийде x2 від того, що я інвестував, тобто 120 баксів. Але, тим не менше, я більше ніж впевнений, що на нинішньому ринку ми побачимо чергову фіксацію, і я ще раз пробущу аккаунти, а всі інші гроші пущу на інші токени. І таким чином я з 60 баксів, ну, взагалі я по сотні закидаю на кожен аккаунт, але ось розглядаючи конкретно цю позицію, з 60 баксів я бустанув кожен аккаунт на плюс 500, що дуже круто, і це відкриває нові горизонти, широти. Не знаю, чи є слово широти в цілому і чи актуально воно тут до застосування. Напиши в коментарях, якщо ні. Тому, скоріш за все, куплю ще доксів трохан. І взагалі ні, поки що нічого не куплю. Закину з кожного аккаунта по 500 в пул мажора. Залутаю мажора трохан. Зароблю ще на цьому, а потім уже відкуплю. Таке відео вийшло сьогодні. Для мене воно позитивне. Я його записую 23 листопада, ви його побачите вже в грудні. Але знайте, якщо ціна на DLS буде такою ж, це все ще актуально. А якщо зареєструєшся по посиланню нижче на ByBit за моєю рефералкою, то отримаєш плюс 20% з всіх транзакцій комісійних, які ти виконуєш, собі назад на баланс. І окрім цього ж, звісно, амбасадорські плюшки з задачами, які потрібно виконувати по об'ємові.